Привіт, друзі! Вас вітає команда справжніх Філіппін. Ми зараз з Романом, я Андрій і Роман, знаходимось на острові Камігін, Філіппіни. І хотіли би вам продемонструвати порівняльний аналіз води з-під крану і бутильованої, яку ми, в принципі, купуємо місцевого розливу, так скажемо, для приготування їжі. Острів Камігін відомий своїми мінеральними джерелами, дуже якісною природньою водою. Значить, для чистоти експерименту прямо при вас вмикаємо воду з-під крана, набираємо невелику кількість води. В даному випадку цей прилад вимірювач солі в воді. Під'єднуємо ємність з водою і вмикаємо. І він нам показує в даному випадку 90 мг на літр води. Для порівняння, в місті Києві, в залежності від берега, насиченість солями майже в два рази більше, від 150-155 до 250 мг на літр води. Так, тут ми виміряли, тепер йдемо до бутля з водою, яку ми купуємо місцевого розливу. Набираємо в кюветку. І так само я зараз над раковиною, щоб вставляємо в прилад, зайва витікає, і вмикаємо. В даному випадку ось значення води. Тобто мінімальна жорсткість 0,04 мг на літр води. Так, тепер беремо другий прилад. Другий прилад в нас Для вимірювання pH, значить, тут спеціальний набір хімікатів. Це з другого набору я цей відюстував вже. Це просто приклади, що входить в набір для налагодження роботи цього приладу. Що він може? Він може визначити pH речовин рідких, рідкому стані, ну, води або будь-яких розчинів, визначити pH і температуру. Ну, от почнемо з такої самої схеми. Наповнюємо тут достатньо води. Так само опускаємо сам прилад, вмикаємо, отримуємо значення. Там визначений термін часу для уточнення даних, це десь до 40 секунд. Тобто 6,53 це майже лужна вода. Тобто з 7 починається, входить в зазор вимірів, придатних для вживання, це від 6, там, ну, 6,5 за різними даними до 8,5-9 pH. Це вода придатна для вживання в сирому вигляді або кип'яченому і приготування їжі. Так, виливаємо, йдемо так само наповнюємо, зливаємо зайву, вставляємо і починаємо вимірювання. Це вода бутильована, вона більш лужна, получається, що вона більш якісна, більше відповідає вимогам щодо вживання і вважається більш корисною. Значить, даємо час виміряти, получається 7,11, 7,04. І далі, що тут ще можна визначити, це температуру води 27,4. В принципі, вона що з крану, що бутильована, однакової температури, тому що навколишня температура десь 28 градусів зараз, не менше. Що цікаво, вчора так само вимірював не на камеру, не було такого активного дощу першу половину дня. І вода з-під крану, у зв'язку з тим, що вона джерельного походження, тобто тут немає централізованого постачання, як в великих містах, вона не хлорується. Вона була більш лужна. Тобто знаємо, да, що в період випадіння великої кількості осадків Дощу змінюється кислотність або лужність води навколишніх водойм за рахунок того, що дощі, як правило, закислюють, тобто вони більш кислі, мають більш кислу pH, ніж водойми, які знаходяться, ну, в даному випадку тут на озерах, тут на філіппінських територіях, на островах Філіппін. Ще раз нагадаю про те, що острів Камігін вважається одним з трьох найбільш унікальних, забезпечених природними джерелами води, причому в різних локаціях цього острова суттєво відрізняється вода по насиченню, особливо сірки і інших мінералів, в зв'язку з вулканічним походженням даних островів. Тобто, чим ближче джерело до безпосередньо вулкану, який тут вважається напівсплячим, тим більше насиченість мінеральними речовинами, ну і сіркою в тому числі, природних джерел. Вони мають лікувальні можливості, спроможності, які тут майже не використовуються.